Загрози проти двох. Тому, якщо тепер нижня сторона сенти не вбиває, втрата срібного буде суттєвою. А тут вже, а не захищатися від мату тут майже не вийде. Тут вже стоїть одноходова пряме цуме. Є продовження? Бачите? Створення зустрічної загрози, яка більш швидша. Ну, доводиться йти на варіант.
Це важко.
І далі, навіть і далі забирати туру, віддаючи двох генералів. І на цьому все. Ну, тобто можна віддати за туру, але прямого мату вже, схоже, немає. Тому такий спосіб прориву все-таки, ну, повернемося до вихідної позиції. Це ми зайшли в дебрі.
Так, але це ми просто розібрали.
Угу. Ну, тобто розібрали варіант опору, так? Було розібрано варіант, як опиратися, якщо не перетворитися. До речі, це теж порада. Інколи срібного генерала при вступі варто не перетворити, щоб мати контроль над полями. Інколи перетворити, залежить все від позиції на дошці. Так. Це тут. Тура у нас тут, пішачки тут, три пішаки тут, пішак. Всі на місцях, всі. Отже, ось такі позиції. Це більш підступний хід, але і тут знаходиться легке спростування. Більш майстерне.
Ну, якщо просто виставити, то можна ж, напевно.
Угу. А варіант тепер можна йти на розмін, так?
Ну, з'їдати.
І спробувати розмінятися. Ну і тепер доводиться шукати, як захищатися. Але в кожному разі тура вже принаймні зупинена. Принаймні зупинили туру від безпосереднього прориву. Порівняйте це з варіантом, де прорив був акцентований саме на турі. І погодьтеся, що ця позиція навіть в такому виконанні виглядає значно вигідніше. Є запитання?
Ні.
Ні. Зауваження? Подивіться, різниця між проривом тури і коли тура не заходить. Ну, а тепер розглянемо позицію з точки. Отже, ми зрозуміли, що Богін, дана позиція, що якщо ігнорувати Богін, він прориває і стає сильною зброєю.
Відповідно, постає питання, а як проти нього захиститися, як йому протидіяти? Ну, давайте згадаємо, що з якого моменту готе, верхня сторона, почала проти Богіна захищатися. Давайте згадаємо. Для цього відмотаємо ось на цей момент. Ось. Ось в такій позиції. Відбувся розмін пішаків, відступила тура. Тепер слід розглянути позицію з точки зору захисту. Так? Почали піднімати. Почали піднімати. І в цей момент срібний виходить. Якщо срібло підпустити в цю зону, на ці поля, буде прорив. Отже, відкриття діагоналі слона в цей момент є правильним захистом. Подивіться, щойно срібний генерал піднявся на другу вертикаль, тобто вже показано, що Богін. Далі відкриваємо діагональ слона, і атака Богіном буде зупинена. Продовжуємо. Суттєвим є також те, що тура знаходиться саме на четвертій горизонталі, тримаючи цього пішака. Чому пізніше побачимо. Сенте хоче грати Богін. Виводять його сюди. І далі обиратиму такий хід, ну або такий, ось такий хід. Важливо. Спокійно ставимо слона сюди. І тепер тиск на це поле зняв. Як далі діяти? Думаю, з попередньої позиції ви вже всі розумієте, що щоб грати без поспіху Богін, потрібно відкрити слона. Так? Однак давайте подивимося, чому безпосередньо атака Богін не вдасться. Створюємо. Пішовши сюди, сенте хоче створити ось таке вкидання пішака. Як йому б і протиснутися вже безпосередньо. Тобто ось форма, яку бажає сенте. Так? І далі протискання. Як цьому протидіяти? Задача не складна, але знайдіть хід.
М.
Ідея проста. Сенте хоче взяти під контроль поле 2-4. Знайдіть цьому протидію в даний момент. Які будуть пропозиції? Марії, Андрій, Максим?
Так?
Ну, лише можна цим пішаком.
А так не можна.
Ну, рушити пішаком, давайте рахувати співвідношення сил.
Оце.
1 на 2. Підставити самі себе.
М.
Найгірше, що можна запропонувати. Ви просто наливаєте воду супернику на млин.
М. А якщо його
Ні.
Може, так?
навпаки поставити у себе з.
Два вертикалі, два пішаки на одній вертикалі, Марія.
А це ні.
Отже, Такий хід можливий, однак залишає все-таки можливість протискання.
Але ж співвідношення.
Співвідношення зберігається, але тепер, якщо побити, атакуємо слона. І залишає певні недоліки. Цей хід можливий, але надто захисний.
Угу.
Правильний хід, ви, я думаю, Максим вже бачив. Ось такий. Подивіться, всього зазвичай не робимо хід від своєї позиції.
А.
Однак цей хід пішаком має подвійний напрямок. Бачите?
Мгм.
По-перше, тепер ви зрозуміли, чому суттєво, щоб тура була там.
Мгм.
Тут. Якби тура відійшла у свій табір, такий захист був би вже неможливий.
Мгм.
Так?
Мгм.
То тепер контроль над цим полем повертається. По-друге, сам пішак тепер виконує контратакуючу роль, оскільки він віднімає поле у срібного генерала. І пізніше, в якийсь момент, якщо немає срібла, ми самі можемо контратакувати вуха тури. Бачите, так, ідею форми. Пізніше. Ну, зрозуміло річ, поки є срібло, така атака неможлива, однак пізніше цей пішак може бути корисним. В кожному ж разі ви тепер бачите, що Богін зупинено. Так?
Мгм.
І далі, ну, в такій формі. Далі можна буде підняти срібло і отримати гарну форму.
Мгм.
Отже, ви можете зробити висновок в цей момент, що Богін, ну, надто провальна атака, так? Але якщо її розігрувати правильно, без поспіху, попередній хід ідеї,
Мгм.
він знов оживає. Якщо тепер грати срібло сюди, піднімаємо срібло і навіть якщо зустріти такий хід пізніше, ми тепер можемо переключатися, після розміну, маючи розмін слонів, ми можемо переключатися на атаку з іншого пункту. Наприклад, розмінявши слонів, ми тепер можемо в якийсь момент поглядати на ось такий скид. Покажу. Виставлення пішака сюди. В якийсь момент може знадобитися. Якщо забирати, виставляємо слона і з'ясовується, що срібло дане буде приковане. Так? Якщо відступити сюди, то з'ясовується, що срібло що приковане.
Так, ну, що там на сьогодні поки.